Учасники другого туру виборів президента Франції намагаються сподобатися виборцям Марін Ле Пен. У першому турі за кандидаткою від крайньоправого Національного фронту проголосували 18% виборців. Ніколя Саркозі пообіцяв це врахувати.
L'accord avec le Front National, il n'y en aura pas.
Угоди з Національним фронтом не буде.
De ministre du Front National, il n'y en aura pas.
Міністрів від Національного фронту в уряді не буде.
Mais je refuse de diaboliser des hommes et des femmes qui, en votant pour Marine Le Pen, ont exprimé un vote de crise, un vote de colère, un vote de souffrance, un vote de désespérance.
Але я відмовляюся демонізувати людей, які віддали голоси за Марін Ле Пен. Голоси роздратування, кризи, страждання, відчаю. Я маю їх враховувати.
Je dois en tenir compte.
У першому турі Саркозі набрав 27% голосів, у той час як Франсуа Олланд – 28,5%. Соціаліст пообіцяв у межах ЄС домогтися обмежень на торгівлю та послаблення режиму бюджетної економії.
J'ai affirmé, c'était avant l'élection, que je renégocierais le traité budgétaire européen.
Я про це вже казав перед виборами, що домагатимусь перегляду європейського бюджетного договору.
Non pas pour enlever le sérieux, il est indispensable, mais pour qu'il y ait de la croissance, de l'activité, qu'il y ait une capacité pour l'Europe de nous mettre dans l'avenir et pas de nous faire une austérité pour toujours.
Від нього не відмовитися цілком, бо він необхідний, але потрібно створити можливості для зростання, для руху вперед, а не економити без кінця. Обидва кандидати у вівторок взяли участь у заходах з нагоди річниці масового винищення вірмен в Османській імперії. У Франції налічується близько мільйона етнічних вірмен. Другий тур президентських виборів у Франції запланований на 6 травня.